Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Дякую за підписки, за коментарі, що заказуєте розклади, амулети. Ідете трансформацію, бо це нелегко. Я сама їх проходжу і я знаю, як треба навчитися все приймати. Іноді хочеться сказати ні, нехай все буде за моїм сценарієм. Але завжди я коли дивлюсь назад, я розумію, що вищі сили знають як краще, і у них сценарій самий крутіший. І так, відкривайте двері. Колісниця, відкривайте двері, дівчата. А ви чи до вас? Угу. Тут дивіться, тут щось... Верховна Жриця, якась є таємниця, про яку ви не знаєте, але ви можете відчувати. Тут дивіться, це до вас чи ви? Не кажуть. Тут кажуть, що хтось з вас пішов із відносин кохаючи, і по колісниці, да, і дьявол тут. Або до вас хтось їде, кажу, як є, бо я не можу розібратися, карти не відкриваються. Аркан помірність, боже, такі всі карти, дуже довгий час. Тут хтось до вас їде по дьяволу, тобто людину до вас дуже тягне. І це вже відбувається довгий час по аркану помірність. І якось, ви знаєте, як вам сніг на голову ця людина звалиться. 8 жезлів. Або ви поїдете, бо тому що тут два варіанти. Ну, якось не очікуємо, може вам білети пришлють, скажуть, їдь. Все може бути. Але тут пов'язано щось з коханням, від якого ви пішли кохаючи, або людина пішла кохаючи. А це про що? Ой, як цікаво. Тут у вас по роботі кажуть, що буде два види доходу, ви можете тут балансувати між цими двома джерелами доходу, але гроші заробляти будете. Змішалися люди коні. Тут поплутали, як тільки могли. Розумієте? Ні, не так. До вас з'явиться людина, яка вам запропонує будувати з ним кохання. Це людина, з якою у вас взаємне кохання, і він зробив вибір. І ви будете думати, бути з ним чи ні. Так, Верховна Жриця, слухайте свою інтуїцію, ви зараз з ним в паузі. Так, він маг, і він той, хто розбив вам серце, але тепер хоче з вами десятку пентаклів, стабільне надійне життя. Майте на увазі, що він переслідує свою мету, тобто він хоче вас.